Ця історія мала б розпочатись про найкраще шоу, яке ви можете побачити на березі океану в провінції Нью-Брансвік. Я вже приготувався розмовляти. Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій, і ви на каналі Відео про відео. Але на заваду прийшла газонокосилка. Почав записувати, і дивіться, опа, чуваки вже прийшли сюди з газонокосілкою і давай все косити. Ну не було їх ще 15 хвилин тому, коли я прийшов. Тут якась сім'єчка проходила своєю собакою і так помалесеньку уповільнила свій хід, подивитися, як я записую відео. Ну ладно, ті хоча б пішли. І як знати, <laughs> поки він весь ліс не покосить. Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій, і ви на каналі Відео про відео. Якщо ви вперше на цьому каналі, друзі, будь ласка, не перемикайтесь. Я скажу, що я в основному знімаю тут про Канаду або знімаю подорожі. На сьогодні я сьомий рік проживаю в провінції Нью-Брансвік. Якщо ви не знаєте, де це провінція Нью-Брансвік, то вона знаходиться в Атлантичній частині Канади. Я займаюся професійно відео, і дуже довгий час це було моїм хобі, допоки мене не запитали, а скільки би ти взяв за таку зйомку? І коли я почув цю фразу, я зрозумів, що моє хобі заграло зовсім іншими кольоровими барвами, і я почав займатися відео. Тим не менше, постійну роботу я не покидав. І коли я приїхав до Канади, то я, звісно, з собою взяв все своє обладнання і почав знімати. Знімав я дуже багато, і саме звідси у мене стільки багато, сподіваюсь, чудових відео на цьому каналі. Але саме сьогодні я вам хочу розповісти про найкраще шоу, яке відбувається у провінції Нью-Брансвік. І компанія, яка мене наймає, являється одним з моїх найстабільніших, найпостійніших клієнтів. Це компанія Atlantic Ballet. Пригадуєте, у 2020 році до нас прийшов ковід.
China has identified the cause of the
mysterious new virus.
Coronavirus.
Coronavirus.
Ковід прийшов до всіх, але здається мені, що в атлантичній частині Канади він прийшов найменше. Справа в тому, що Канада поділилася по принципу ковіду. Була атлантична частина, де ковіду практично не було, в той час, коли всюди решту люди сиділи на великих карантинах. Тобто заїхати в Нью-Брансвік було дуже важко і потрібно було сидіти на карантині. А от виїхати з провінції Нью-Брансвік було дуже елементарно. Тому всіх відправили на furlough. До речі, хто не знає, що це таке, furlough – це коли тебе звільняють по певних причинах. Тобто тебе звільнили за обставини або ж тимчасово відсторонили від роботи. Atlantic Ballet вирішили показати, що послухайте, ми не можемо ніде виступати, тому що всі театри, все закрито, але професійні танцюристи продовжували займатися.
Okay, so now we're in our working studio space. We have two dancers here.
And at this time, we can only manage two dancers in the studio to maintain the social distancing that is required by the Department of Public Health.
Далі з'явилася в провінції Нью-Брансвік така опція, як Family Bubble. Тобто ви можете гуляти, зустрічатись з однією сім'єю і більше ні з ким. Ну, відповідно, та сім'я так само. А далі ці такі обмеження їх просто розширили, верніше, їх зменшили до 50 людей, але всі публічні заклади були закриті. Тоді засновниця атлантичного балету Сюзан, до речі, засновник Ігор та Сюзан, Ігор з України, а вона сказала, чому б, якщо можна зібратись 50 чоловік, просто не проводити у мене вдома. З її будинку видно найтепліший пляж усієї Канади. Пляж називається Парлей Біч. Я і раніше знімав на цьому пляжі, адже ми знімали невеликий фільм для компанії Bell. До речі, саме ця зйомка, яку ви бачите зараз на своїх екранах, це було вперше в моєму житті, коли домовлялися за зйомку не тільки зважаючи на погоду, а і на силу вітру. Адже знімав я дроном, і я вперше стикнувся з таким явищем, коли вітер дув не з океану, а навпаки затягував мені дрон всередину океану. І я мав декілька екстремальних ситуацій, коли мені доводилося дрон переводити в спортивний режим і боком вилітати і рятувати його. І я був дуже сильно здивований, коли на перший виступ першим з'явився відвідувач, який прилетів на частну територію на власному гелікоптері. Були виступи також і в 23-му році.
Найцікавіша ситуація трапилась у 2022 році. Дуже часто з південної сторони Америки сюди доходять шторми. І в один момент власниця балету попросила мене приїхати і згадайте, що відзняти. Мені було потрібно піднятися дроном і знайти ті куски сцени, які шторм забрав. Деякі куски сцени я з дроном зміг знайти, деякі були загублені назавжди. Більше того, я ще також знайшов будинок, який стояв там, де стояти він не мав би. Це був будинок, який тут називають котедж, тобто приміщення без фундаменту, і океан його легесенько зняв з одної території і поставив на іншу територію. Вже наступного року я мав дуже багато матеріалу, з якого я міг спокійно зробити промо-ролик для тих людей, які могли прийти. Ну а зараз я хотів би вам показати, як відбувається ця подія.
My name is Igor Dobrovolsky, and I'm artistic director and co-founder of Atlantic Ballet Theatre of Canada. There we again. We start our season, and this is our fourth season what we successfully see audience who coming back. Some audience new, some who already see the show. And it's so exciting to see the beautiful place, beautiful weather, and our owner audience.
Більше 20 років тому Ігор своєю сім'єю переїхали з Києва до Канади і разом з канадійкою Сюзен заснували Атлантичний балет.
My name is Louis-Philippe Dion. I'm the operations manager with the Atlantic Ballet. I'm also a greeter when our guests arrive to the performance of Ballet by the Oceans to give them just the little housekeeping rules of the property. If they have any questions, that we can take care of them. And I do that in a bilingual fashion, French and English, to them. And that's my part of my job for Ballet by the Ocean.
Зважаючи на те, що місце проведення балету є рекреаційною зоною, є заповідником, люди збираються в окремому місці і туди вже їх привозять на окремих автобусах або так званих шатлах. Чоловік на ваших екранах зовсім не офіціант, це людина, яка приходить продемонструвати власне вино з власної виноробні.
Цього молодого чоловіка звати Джордан, і він є шеф-кухарем модного ресторану Тоні. І вже декілька років підряд він частує людей своїми стравами.
Hi, my name is Jordan. I'm the chef of Atelier Tony in Dieppe. We're here today at Ballet by the Ocean to serve a very delicious, very local menu to all the people out here on the ocean. Part of the main course, we have chanterelle mushrooms that were foraged by the team and I just last night.
І ще раз на секундочку хочу наголосити, що все, що ви зараз бачите, є приватною територією.
Hello, I'm Zulfia, and I'm one of the volunteers at the Ballet by the Ocean today. And I'm really glad that I have this opportunity because it's so beautiful and great. I'm actually a ballet student at the Atlantic Ballet School as well, and I really hope to dance at the Ballet by the Ocean one day.
До речі, я відзняв показати справжні емоції людей, коли дивляться на ці всі кулінарні витвори мистецтва, і що вони з ними роблять? Правильно, перед тим як їсти, треба сфотографувати, щоб показати іншим, де ми були, що їли, що бачили.
Hello, my name is Eldiyar Daniyarov, and I'm a professional ballet dancer, and for last 12 years I was dancing with Atlantic Ballet. And this year I retired, and today I am in Ballet by Ocean, and for me it's one of the most beautiful performances. And if you are in New Brunswick, Prince Edward Island, or Nova Scotia, or any part of Canada, and you really want to experience world-class ballet right here, so I definitely recommend you to come and enjoy with me these absolutely amazing performances with Atlantic Ballet.
Hello, my name is Ariel Morrison, and I'm the MC for Ballet by the Ocean 2024. Since starting working here this summer, I've been having a blast by the sea, having some really, really happy, joyful audiences that are having a great time and seem really happy with the experience that they're living. It's a beautiful location, it's a lovely program, lovely food. What's not to like? If you haven't had a chance to buy a ticket yet, please go to our website and get those as fast as you can, so you have lots of chances to come and experience this for yourself.
Я прекрасно усвідомлюю, що у вас може виникнути запитання, а що ж робити, як падає дощ? Якщо прогноз погоди передбачає дощ, то цей івент переноситься на найближчий доступний день.
Our friend Stephanie is performing tonight, so that's why we're here to support her, and we're hoping for a great show.
Oh, it's fantastic, and I recommend it to everyone. C'est super beau, c'est merveilleux, le paysage est extraordinaire. The food is, can I say more? C'est très, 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 très bon. Très high class.
My name is Kirsten. This is my second year coming to Ballet by the Ocean, and I absolutely can love it. I love the food, the ballet is beautiful, and the scenery. Like, you couldn't get any better than being right on the ocean.
2 years ago, my stepmom and my grandmother bought me tickets for my birthday, and that was our first experience here. And now it's become a tradition, and we're back again. We are having the best time at Ballet by the Ocean. It's one of our favorite things to do in the summertime. I think the dancing is beautiful. I think the venue is beautiful, and I'm just so grateful to have the opportunity to come here and share this experience with my family and witness it and share it with all these people.
Тому, друзі, дякую за увагу. Якщо у вас буде така можливість, ви обов'язково скористаєтесь. Дам вам фішку, є ще сімейні дні. Це дні, коли ви можете приїхати і подивитись безкоштовно, а також навіть там частують якимись приємними смаколиками. Це був канал «Відео про відео». Сьогодні я вам розказав, чому так мало я знімаю відео для саме цього каналу, оскільки я зайнятий іншою зйомкою. Але я обіцяю виправитись і буду знімати дуже багато.